Абсолютно безпрецедентна криза продовжується у Київраді. Кличка забулили у прямому ефірі, заблокували на трибуні та витягли його картку депутата. Після двох зірваних сесій черговий скандал розгорівся у міській раді столиці. І тема все та ж сама – земельна мафія Києва та посадовці, яких викрили Бігус.Інфо на туалетних схемах, тобто на маніпуляціях землею столиці. Представники фракції «Слуга народу» підняли питання відставки Володимира Бондаренка, секретаря Київради, який тимчасово самовідсторонився, про що ми розповідали у одному із наших відео. І слуги навіть набрали сорок підписів від депутатів Київради, а це означає, що ідею підтримали і депутати інших фракцій, адже слуг всього дванадцять осіб. Вони вимагали розглянути питання сьогодні, однак проти цього виступив сам Віталій Кличко, що призвело до конфлікту у міськраді та блокування трибуни. Лілія Пашина навіть пішла в атаку на мера та витягла його картку для голосування. І тільки після перерви з'ясувалося, що фракції, видно, прийшли до певного компромісу поза камерами. Вони домовилися перенести голосування за відставку Бондаренка до наступного вівторка. Тепер є вірогідність, що Володимир Бондаренко отримав достатньо часу, щоб зам'яти питання та збити деякі із голосів. Тож пишіть у коментарі ваші версії, чи звільнять секретаря наступного тижня, чи тихенько залишать на своїй посаді. А КиївВлада продовжує уважно слідкувати за всіма подіями у Київраді та політиці. Підписуйтеся на нас і ставте лайки, щоб слідкувати за оновленнями.